Міський етап змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги стартував у лютому. Спортивний проєкт започаткований президентом України. Криворізькі діти – активні учасники змагань.
У нас всього в змаганнях пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги приймають участь 1100 зараз спортсменів, можна так сказати, да, школярів, шкільна ліга, з яких сформовано 95 команд. Дуже багато напрямків, дуже багато різних змагань, але сьогодні ми відкриваємо по шахам. Бажаю і спортивного азарту, бажаю і натхнення, і бажаю кожному перемоги, але те, що ви тут вже, те, що ви тут вже, те, що ви хочете, те, що ви граєте, то кожен з вас вже переможець.
У криворізьких клубах шахами займаються майже 200 спортсменів. 80 із них – діти, що тренуються у 3 та 9 ДЮСШ. Кілька років тому в місті був створений один з найсучасніших в Україні шахових клубів, і це дало потужний поштовх розвитку цього виду спорту. Криворіжці здобувають перемоги та завойовують призові місця на престижних змаганнях.
Ми дуже сподіваємося, що після цих змагань у дітей загоряться очі, комусь стане цікаво, і вони прийдуть на заняття до нашого шахового клубу.
Кристина Гуменюк 5 років у спорті, займається шахами в ДЮСШ номер 3. Каже, дуже зраділа, коли дізналась, що цього року її улюблений вид спорту дебютував у регламенті проєкту «Пліч-о-пліч».
Вже їздила на обласні змагання, вже в цьому році стала чемпіонкою області до 14 років. Так. Ну і мені подобається ця гра дуже. До всіх суперників треба відноситися серйозно, тому я не бачу різниці, якщо то сильний або який не вміє грати в шахи. Ігри завжди мотивують і можна вчитися на помилках.
У змаганнях із шахів взяли участь команди 5-х, 9-х та 10-х, 11-х класів. Більшість учасників – аматори, звичайні учнівські команди, сформовані вчителями фізкультури.
Ну, це дуже добрі змагання, це моє друге змагання, і вони добрі тим, що виступає школа. Тобто там, наприклад, тут чотири чоловіки, можна познайомитися з новими людьми з твоєї школи. Це дуже гарні змагання. Мені вони подобаються.
15 команд виборювали звання найсильнішої у швидких шахах.
Це динамічна гра, тобто нема дуже багато часу вирішувати і шукати найкращий хід, але це треба робити і швидко, і в той час і робити розумний крок, щоб не програти саму партію.
У підсумку змагань перемоги в своїх вікових категоріях здобули представники ліцею «Кредо» та природничо-наукового ліцею. Ці команди представлять місто на обласному етапі шкільних змагань «Пліч-о-пліч». Окрім шахів, у межах цьогорічного спортивного проєкту пройшли змагання з черлідингу, спортивного орієнтування, футзалу, волейболу, баскетболу, гандболу, регбі-5 та легкої атлетики. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.